Я можу заспівати приспів, от уривок з моєї пісні.
Давайте, давайте.
Боже, ти нас боронив, ворог з різних сторін бив.
Тої ночі точив ножі, щоб убити за три дні. Мої рідні незалежні, звільним скоро Бахмут. В кожнім місті підіймемо синьо-жовтий прапор.
Янковський Олександр, посада моя начальник караулу дев'ятнадцятої Д П Р Ч в місті Старокостянтинів. Хотів поступати або військове, або Д С Н С, і чомусь все-таки я вибрав Д С Н С, Львівський державний університет. Я поступив туди у дві тисячі вісімнадцятому році, і в зв'язку з введенням воєнного стану в Україні у двадцять другому році нас випустили достроково. Я вважаю, це доволі така доцільна професія, тому що, звичайно, військові наші герої, які захищають нас там, але тут теж потрібно комусь бути, тому що якщо в людей якась біда, вони звертаються саме до рятувальників. Внаслідок російської агресії було, був удар по житловому будинку багатоквартирному. Перш за все, в принципі, ми почали евакуацію людей.
Пішли. Там стоп, цей пакет.
Там було вісім людей, якщо я не помиляюсь, ще в будинку, бо інші вже вийшли. Тобто і було виведено чотирьох людей і винесено чотирьох людей з обмеженими можливостями, які не могли вийти самостійно.
А, сюди, давайте. Давайте все-таки там безпечніше, тут ще шахеди знати де. Ні, ні. Все вже, все, ми вже а знизу? Знизу.
Ми тільки закінчили всі свої роботи по будинку, як нам поступило повідомлення їхати на готель, тому що також був удар по готелю. Ось, ну, ми приїхали туди вже одним рухом і також викликали автодрабину, розклали автодрабину, евакуювали, в принципі, тридцять дві людини. В принципі, вже в Старокостянтинові це звично, він кожен вечір там вони літають, і ми майже кожен вечір, коли є тривога і летять шахеди, ми кожен вечір їх чуємо, особливо коли вони летять через місто. Воно пролітає, місто якби не дуже широке, тобто воно пролітає, його дуже чути, навіть чути, як збиваються кожен раз. Я вважаю, що це ненормально, і взагалі звикати до цього не було би нормально, що діти до цього всі абсолютно звикли. Це не є нормально, тому що, звичайно, що хотілося б жити в мирне життя і не чути, взагалі не знати того. Але, ну, маємо, що маємо, на жаль, маємо таких сусідів. Звичайно, що мої рідні, моя дівчина – це є вся моя підтримка. Мої близькі друзі, в мене є доволі хороші друзі, мої колеги на роботі, тому що, перш за все, оця, ця відзнака – це завдяки їм.
Моє хобі – музика. Я пишу в стилі хіп-хоп. Типу, і там, що ти думаєш, то ти викладаєш свої тексти. Що тебе турбує, то ти в свої тексти вкладаєш. Тому зараз наразі, в принципі, коли війна, то більшість моїх робіт, там половина майже, вони всі пов'язані з війною, з воєнним станом. Я можу заспівати приспів, от уривок з моєї пісні.
Давайте, давайте.
Боже, ти нас борони,
Ворог з різних сторін бив, тої ночі точив ножі, щоб убити за три дні. Мої рідні незалежні, звільним скоро Бахмут. В кожнім місті підіймемо синьо-жовтий прапор.